Весну ніщо не в змозі зупинити. Вона прийде наперекір війні, її не спинять гради і гармати, і обстріли ракетні навісні, і пролісок прокинеться, й підсніжник.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо.
Моя Україна – це пісенька мами, розлогі лани колосяться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки хмаринки плехаті.
Ти, головне, повертайся додому. Врешті знімай запилюжені берці і вчися наново жити, потому з перепрошитою вірою в серці.
А можна я піду із вами? Не можна. Залишся, синочку. Ти будеш моїми руками вбиратимеш тата сорочку. Ти будеш любити Україну, майбутнє у неї вкладати. Ось бачиш, навколо руїни. Потрібно все відбудувати. Я хочу з тобою, матусю. Навіщо мені ця свобода? Не думай, я геть не боюся. Я просто тебе дуже шкода. Синочку, рідненький, мій скарбе, ми з татом завжди із тобою. Ти виростеш мужнім і гарним, і зникне вся біль із журбою.
Серед світу, що грузне у бруді, серед дивної нині зими, ти знайди десь далеко у грудях свій маленький шматочок весни. Ти знайди своє сонце і небо, свої зорі і крихту тепла. Так багато біди, та не треба, щоб в душі поселилась пітьма.
Ми потребуємо дива, потребуємо льодяників надії, дотиків радості, променів, що пробивають темряву. Що ти візьмеш, малий равлику, вибираючись із згорілого дому? Насамперед, віру в те, що ти сюди неодмінно повернешся. Упокорений час шаленців і втікачів, запекла віра тих, хто зійшов на вокзалі вигнання. Завжди пам'ятати розташування меблів у батьківському домі, ховати в кишені ключі, як засушену квітку.
Ось ця дорога нині позначена безголоссям, ночівлі ці подорожні поміж дощем і тишею. Будьте мужніми, равлики, будьте гідними цієї мандрівки. Ви позбавлені дому, проте не позбавлені серця.
Цінуйте рідний дім, де народилися, найближчих, найрідніших вам людей. На чужині ви не живете, ви прижилися. Там серце проситься додому із грудей.
На світі можна жить без еталонів, по-різному дивитися на світ, широкими очима, з-під долоні, крізь пальці, у квартирку, з-за воріт. Від того світ не зміниться нітрохи. А все залежить від людських зіниць. В широких відіб'ється вся епоха, у звужених збіговисько дрібниць.
Незалежно від щільності бою, не хвилюйся, все буде як треба. Що б не сталося, знаєш, завжди над тобою твої діти утримають небо. Я світанок у полі зустріну і побачу крізь ранок бездонний, Бог до сонця за руку веде Україну, камуфляжну, щасливу Мадонну.